Долбані індуси, то, блін, бензорез знайдуть розобраний, то сварку.
Блін, як у їх так виходить знаходити цю всю херню?
То ком.
Що таке? Чого ти на паузу поставив?
Дивись.
Йопересте. Чувак, тобі ж якраз треба був гриф для басухи. Йолки-палки.
Зашибісь. Давай полазимо, може ще щось знайдемо.
Я не знаю, ну, блін. <laughs> Не, ну неожиданно, на запас гриф у тебе є, все, шикарно. Блін, чуваки. Як так получилось? Я вообще не представляю. Це ж яка случайность.
Я пойду.
Куда ти пішов? А ти що за кульок? Олег, походу, пішов собирать закладки. Зря я, може, це знімав. Закладку нашов чи що?
Колки.
Що?
Колки для басухи.
Блін, чуваки, як так получается? Як так вийшло, що я случайно взяв камеру, взяв селфі-палку і зараз я все знімаю? Блін, ну ніхто не повірив. Щоб я не знімав, ніхто б не повірив би, 100%. Чисто случайность.
Що хтось розібрав і викинув?
Капець. Просто собрав, викинув, собрався в пакетик акуратно. Тут, походу, ще й всі запчасті, чи що?
Ну да, повний комплект.
Чуваки, це просто крінж. Ладно. Не, ну гриф есть, все, типа, що. Пошли.
Пошли деку випилювати.
Да, з дерева.
Ага.
Ти про деку говорив тільки що?
Так.
Мені кажеться, <laughs> фраза «вспомнив говно, вот и оно» набуває нових сенсів. Я помогаю.
Для тих, хто не розуміє, що тут зараз відбувається, <laughs> зараз буде невеличка вставочка. Угу.
199 вольт. Чайничек. Куди 20 вольт ділось?
<laughs> Шикарно просто. Просто шикарно. Подожди, чувак, це що? Це що, Фендер?
Це Федор.
От, считай, що біля гаража валялись просто. Просто як будто би хтось подарив. Ну це ж не постанова, це ж все. <laughs> Подивися на це серйозне лицо. Постановою тут і не пахне, чуваки. Ну, серйозно кажу. Все.
Вообще ни разу. Вообще.
Як тобі ідея покрасить цей Ель Гуїтаре?
Можно, даже нужно.
Бля, щас. Ну що ж, народ, тільки що заходив Олег в гості і притарабанив мені нашу недавно відреставровану басуху. Ну що ж, давайте подивимося, розпакуємо. Знаєте, треба було трішки часу витримати, тому що, ну, знаєте самі, краска підсихала, лак, потім там ще декілька слоїв був. Я ж професійний покращик, я фарбував не звичайним цим бомжарським акрилом, я фарбував автомобільною краскою.
База, лак, всі діла, ну, хто шарить, той шарить, той, ну, в принципі, розбирається. Коротше, ну що ж, Олег запакував вот такий от чехольчик. На жаль, такого чехла не було в комплекті з усіма тими деталями, які ми знайшли в гаражному кооперативі Сонечко. Давайте проведемо розпаковку, подивимося, що вийшло. Отже, все ж таки, коли краска підходить до кондиції, вона трішки змінюється, трішки тональність міняється. І для мене це буде сюрприз, той, як вона зараз виглядає. Тому не гаємо часу, розпаковуємо. Я навіть не знаю, як вам цю красу вмістить в камеру показати. Йолки-палки. А подивіться, непогано вийшло. Я чесно в самому справжньому шоці. Дивіться, струни Олег поставив доволі таки непогані. Ха. Дивіться, вона п'ятиструнна стала, мені здається, вона чотирьохструнна була. Ну, походу, Олег досверлив ще одну дирку і вставив ще одну струну додаткову, тому що, ну, блін, 4 струни — це не метал. 5 струн, це от дроп А, дроп Ля, там всі діла. Ні, басуха, звісно, бомбезна, чуваки. Я в шокі, що так вийшло, знаєте, відтворити оцей от колір дерева. Дивіться, ця біла накладка. Олег також знайшов оці от плівки, оці от захисні, для того, щоб воно не царапалось. Коли ви особливо медіатором граєте, воно у вас вічно тут, знаєте, юлозить, царапини остаються всякі. Олег навіть і це продумав, поставив сюди таку захисну плівку. Вона, правда, відклеюється трохи, але нічого страшного, вона захищає оцю от красивезну пластикову накладку. Коротше, ну, чуваки, я не знаю, зараз треба буде ще зблизька вам це все підсняти, показати. Бо, чесно, я шокований. Ну що ж, на цьому я відео буду завершувати. Для вас зараз буде невеличкий підзйом, а з вами я прощаюсь. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що дивились. Пишіть в коментарях, пишіть, що ще ми можемо знайти отак от випадково, чисто десь, можливо, на дереві мопед розкладений по запчастям буде. Можливо, ми таке щось спробуємо чисто випадково знайти, зібрати по-серйозному, якби, і показати вам готовий результат, показати свою майстерність, показати, що руки з того самого місця ростуть, откуда зазвичай вони ростуть. Тому, чуваки, дякую за перегляд, а для вас підзйом оцієї красуні.